Ніхто у всій школі не мав стільки прізвищ, як присадкуватий кругловидий Василь Грицук. Гупало, крутьоло, толкач, паровик сипалось на його звідусіль, немов з мішка. І кожне з цих прізвищ було для його більш-менш характерним. Найчастіше взивали його Піхтірем, і ця назва незабаром у всій школі замінила йому його батьківську фамілію. Ледаркуватий, добродушний, з мрійною лагідною вдачею, Піхтір не любив задиратись з хлопцями. Проте йому більш ніж кому іншому доводилось лежати на самому споді малої кучі невеликої і одвідувати курника на шкільному горищі, який уважався за місце найвищої кари для школярів. Учитись було Піхтіреві за велику муку. Нулі, єдиниці, курник, насмішки, батьків батіг – усе це йому осточортіло до нудоти. А коли б не товариство, він давно кинув би школу. Товариство любив він щиро, в одному йому кохався, йому одному віддавав свої найкращі почуття, свої думки і мрії. Товариші часом були не від того, щоб пожартувати з його, проте мали за вірного товариша, допомагали йому в ученні, приневолювали навіть братись за книжку. Піхтір має здавати лекцію по історії, і товариство присудило йому не йти сьогодні після обіду на лід, а сісти за роботу. І Піхтір скорився, хоч уся душа його рвалася з сумної хати на те шумливе снігове свято школярське. Тепер лежить він у своїй квартирі, що з Яковом наймають у тітки Титарчихи. Ноги закинув ліжкові на бильця, розгорнута книжка зсунулась у його з грудей, а сам він поки що справляється з іншою роботою. На лисиці під стелею Титарчиха поклала пучок сухих васильків, і Піхтиреві забажалося, щоб там не було, збити їх звідти, не встаючи з ліжка. Раз по раз гнепить він по лисиці, аж стіна ходором ходить і тіпаються сухі квітки, як у птаха крила. Тихо в хаті. Вікна муруються снігом, вечоріє. Із темряви налинули до Піхтіра тихі мрії про товариство та про вільне життя. Тепер він думає про Грицька, до якого так близько схиляється його душа. Розм'якло, розніжилось Піхтіреве серце.
Вже не знає він, що б краще й зробити вірному товаришеві. І заводив він у думках свого товариша в темні лісові нетрі, напускав на його розбійників, які замахнулися вже на його ножами, тоді сам вибігав із-за кущів з рушницею, розгонив розбіяк, а Грицька виводив з гаїв додому. То відразу залітали вони вдвох з Грицьком на далекі-далекі острови в океанах і починали там жити, як жив колись Робінзон з п'ятницею. А в хаті темніше, все темніше. Світла не хочеться йому запалювати. Візерунки на вікнах здаються Піхтереві за високі гори, за хмари, за соснові бори. Голчасте проміння від зірок золотить їх верхи, і ліниві піхтіреві мрії живішають. Піхтір дозволяє собі на який час, щоб Грицько вмер. Насипали йому могилу, посумували трохи товариші та й забули. Не забув тільки його Піхтір. Кругла пика його спала, сам він зблід, схуд. Дивується вчитель, дивуються товариші, що це подіялось з Піхтирем, де поділися його смішки та жарти. А деякі з хлопців тихо говорять між собою, як він любив покійного Грицька, як любив, дивіться, як він одмінився, засумував. У Піхтіра починає шпигати в носі, а на очі спливають сльози, і починає він грюкати в лисицю так люто, що брящать шибки і посуд на миснику. Під дверима регіт, галас, і в хату разом з холодом суне ватага хлопців. Хукають в руки, роздягаються. Хлопці, гляньте, як Піхтір історію вчить, почув Піхтір над собою насмішкуватий голос оплакуваного ним Грицька. Піхтір удає, що спить. Вставай, окаянне піхтірище! Гупнув його межи плечі Макар. Піхтір кинувся і став протирати очі. Хух, чорти, так гарно задрімав був, а вони розбудили, брехав він, потягуючись. То це так ти вчиш історію? Обурився на його Макар. Бач, як начитався, аж очі обараніли. Я ж тобі припутенське опудало, хлопці, скомандував він. Загнемо йому Карпа. Обліпили, голосуючи хлопці Піхтіра на ліжкові, загнули йому ноги за шию, почали ляскати долонею. Піхтір вже не боронився, тільки стогнав. Хтось запалив світло, душ з п'ять хлопців вмостилося коло столу з книжками.
Ліниво, як віл, посунув до книжки й Піхтір. Лампу поставили серед столу, розклали книжки, зшитки, і через якийсь час у хаті стало тихо. Шаруділи тільки олівці та пера, та лопотіли папери. Змалювавши кілька листків паперу, Піхтір тихенько зайшов до Макара. Здається, що в цій задачі одвіт невірно, стиха промовив він, винувато посміхнувшись. Макар глянув на його з докором, зітхнув. Ну, сідай. Їх голови схилилися над столом, і Макар став пошепки проказувати Піхтіреві задачу. Піхтір дивився на його великими довірливими очима, слухав, поки розумів. Потім, збившись, став думати про інше, перевівши ліниві очі кудись у куток. Макар помітив. Та слухай же, Марюка, з отчаєм штовхнув він його в живіт. Той застогнав, кинувся, трохи підбадьорився. Лагідне Макарове буркотання над духом наганяло на Піхтіра непереможний сон. Коли одразу ліниве його обличчя ожило, уші насторожились, очі, що дивились у куток між рогачі, заграли веселим блиском. «Миша!» – радісно крикнув він, ткнувши пальцем у куток. Усі кинулись. Через хату справді бігало шпарке мишеня, поблискуючи цікавими очима. Хлопці здебільшого почали нудитись, і через те всі, як по команді, кинулись ловити мишу. Хтось надибав нору і закрив ногою. Незабаром миша була вже в руках у жвавого Сивенка. Недовго думаючи, він ткнув її комусь за сорочку. Через якийсь час у хаті було повно галасу. Хлопці гасали по припічках і збили таке бурло, що не видно було світу. Миша приходила з рук у руки, з пазухи в пазуху, реготові не було впину. Хтось головою стукнувся об мисник, і якась макітерка хряснула об долівку. На дверях з'явилась, склавши на грудях руки, титарчиха. Кругом заніміло. І хай Бог милує і не допускає, стиха побожно промовила вона, оглядаючи куряву. Чи ви показились, чи ви покрутились, макоцвітні шибеники? Далі її рука надзвичайно проворно вхопила віник. Хлопці кинулись врозтіч. Це ти всьому привод даєш, це ти тут свекор над усіма, почала вона віником кропити Макара. Той, заправляючи сорочку, що геть висунулася з штанів, став було виправдуватись, потім відразу замовк і зашумів на піч. Усі інші, як овечки, один по одному майнули за ним. Навівши порядок і позбиравши черепки в пилину, довго вичитувала титарчиха хлопцям, стоячи коло дверей. Хлопці сиділи на печі й тільки сопли. Далі титарчиха забожилась, що завтра пожаліється вчителеві. Коли зараз не вгамується, І пішла. Хлопці взяли лампу на піч і, докоряючи стиха один одному, роздягались, мостились спати. Та було рано ще, і спати не хотілося. Якби ще хоч маленьку лірку завести, став благати хлопців Піхтір. Ми будемо тихо, тихо, що тітка не почує. Хто й всидить тихо, як не Піхтір, казали другі, проте всім ще хотілося подуріти хоч стиха. Умовились затуляти рот, кому припаде сміятись, і почали лагодити ліру. Розпустивши сорочки, посідали всі на черені в кружок, як старці на ярмарку. Макар всередині. Підібрали тони, і ліра стиха загула. Макар угнивим голосом почав тягнути мелодію. Як був собі Лазор, та я його знав, була в його сіра свита, а я й тую зняв. Ще тільки Макар пустив під лоб очі, готуючись співати, як Піхтір почув, що в його починає щось кихкати всередині. Проте він кусав губу і здержувався. Макар прицмокував, дзищав і дуже влучно передавав ліру. Найбільш інтересні для Піхтіра були імпровізовані розмови поміж співами. Ярешко, починав хто-небудь, вдаючи відомого всьому селу старця. Коли вже ти оженишся? Піду в Іваницю на ярмарок, та я оженюсь, передражнює Макар заїкуватого рябого Яреська. А кого посватаєш? Питає перший. Усі перекидають погляди на Макара. Та от дає старий Серапійон свою мавру. Ото, братця, дівчина, ноги як стовпці, сама як груба, а сліпа тільки на одне око. Лиця кругом напружуються, червоніють, починають затулятись. А придане буде, Яреську? А придане таке. Новий ремінець до ліри, дві полотняні торби, ще й костур з залізним наконечником. Піхтір хапає себе за носа, щоки його надуваються, як пузирі, червоніють, а з рота, немов з розірваного оддутого пузиря, починає шипіть і пирскать з-під пальців. Далі пальці з носа спорсують. Піхтір хапається за живіт і заходиться од реготу. Його вкривають буханами, та вже пізно, ніколи не хотілося Піхтиреві так сміятися. Його хапають, давлять за шию, рядном затуляють йому рота, садять у боки, в спину. Він кавкає, пирскає, проте вдержати реготу, що пре з його, як вода через пліт, не може.
Макар ухопив з комина дощечку, що титарчиха коле на тріски, і ляснув за всього маху Піхтіра ззаду. Той відразу змовк, вирвався з чужих рук і, вхопившись за дошкулене місце, сердито глянув на Макара. Хотів лаятись, та, зустрівшись очима з Макаром, несподівано пирскнув і знову зайшовся. Усі, що до цього часу здержувались, зразу розлізлись по кутках і закихкотіли. Одному Макарові було не до сміху. Він лаявся, докоряв усім, нахвалявся, що зроду з віку не стане більш що-небудь розказувати. Коли регіт трохи стих, постановили ліру припинити, бо щоб справді не припало чого от титарчихи. Один із стрільців обіщав розказати страшну казку. Прикрутили низенько лампу, позбивались до гурту. Стрілець закинув ноги на комин і починає розказувати. Щось затарабанило в вікно. Всі кинулись, деякі полякались. Піхтір на щось погасив лампу. Затарабанило знову дужче, нетерпляче. Більш сміливі злазили з печі і тягли за собою інших. Щільно тулячись один до одного, цілим гуртом стали вони коло вікна. «Хто там такий?» – строго питає передній. Знову застукало. «Хто такий?» – усі разом гукнули хлопці. «Та відчиняйте мерщій, баби!» – почули вони з надвор знакомий голос. «Це ж Яків!» – радо крикнув хтось, і всі засміялись. Засвітили лампу, одіперли двері. Увійшов Яків. У довгому кобеняку, запорошений снігом, з палицею в руці, він зразу здавався дорослим чоловіком. Кепкуючи з хлопців, він отрушував сніг і роздягався. А що я сьогодні, братця, бачив, трохи згодом почав він розказувати. Іду я з дому, зайшов до Грицька. Не застав я Грицька дома, та йду сюди. Аж ось коло Галиної фіртки щось двоє ханьки мене рукавами затуляється. Підходжу до них, коли... То б ви думали? Павлушка і Андрій. Чого ви тут? Питаю. Вони скажуть, отвєти в задачнику вирвані, так оце хочемо побачити Галю та попросити. Постидив я їх, покивав головою та й пішов. От таке стало на світі діятись, зітхнув він. Бере баба над козаком гору. А моду, яку вже заводять, почав він знову, шоломкаються за ручку з дівчатами, та ще не як-небудь, на ви.
Та воно, як казати правду, то не ловко і так, як ото роблять наші стрільці, обізвався Макар. Дівчата щебечуть до їх привітно та люба, а вони, лобурня, як одвезуть що-небудь, то за них щервонієш. Ні, нема правди на світі, казав, розбуваючись своєї Яків. Аж нема, батьку? Спитав він Грицька. Грицько почухав голову і перемовчав. Розбувшись, Яків виліз на піч, мовчки вийняв з кишені скручену в дудку маленьку книжечку і кинув Грицькові. Читай, батьку, промовив він і став гріти спину коло комина. Хлопці кинулись до книжки. Це, братця, така книжка, що не було її другої і не буде, категорично одрубав Яків. Наша козацька книжка. Та вона, либонь, і написана по-нашому, по-козацькому, промовив хтось, прочитавши через плече кілька рядків. Це Катерина. Ой, ловка ж, ловка, зашуміли деякі. Цить, скомандував Макар. Хто знає, наперед не кажи. З комина зняли лампу і поставили посеред черені. Спершись на лікті, Грицько почав читати. Кругом його збилися в білих сорочках хлопці. По стінах, на стелі й на комині розкидались патлаті тіні. Все замовкло, тільки струмочком буркотав рівний Грицьків голос, та знизу під піччю розспівався цвіркун. Що далі читав Грицько, ставало все тихіше й тихіше. Тільки чиєсь дихання розгорялося і палило зблизько, як полум'ям, Грицькові щоку, та з другого боку стукало у когось під полотняною сорочкою серце. Щось почало чмихати й сопти. Візьми, Боже, мою душу, а ти, вода, тіло, шубовсь воду, попід льодом геть загуркотіло, дочитував Грицько поему. Піхтір швидко одвернувся в куток, уткнувся в якесь ганчір'я головою і заревів на всю піч. Усі очі потьмарились, у деяких бриніли сльози. Читання припинилось. Кинулись до Піхтіра, сміялися стиха. Чого ревеш, дурний Піхтіряко? Казали йому, зводячи його голову. Бач, який він у нас тонкослізний. Не лізьте до мене, очепіться од мене, схлипуючи, казав Піхтір і ховав у рядно своє червоне, заплакане в пилу й в патьоках лице. В селі давно вже всі спали. Крикнув десь півень. По всіх хатах було темно, тільки в титарчихи довго блимав ще маленький огник на печі. Перший раз засиділись хлопці до півнів.
Прокидаючись, що в постелі кожного ранку Грицько завжди перш за все почував, що в його житті щось світле та радісне є. Коли він увіходив у клас і не бачив її між школярами, йому зразу починало здаватися, що немов хтось невідомий прикручує світло, і кругом ставало нудно, сіро, навіть темніше, ніж було перше. Тільки ж Галя з'являлася на дверях, таємничий ліхтар піднімався знову і робилося в класі ясно і радісно. Признаватися Галі Грицько не поспішався і не намагався, напевне, довідатися, хто їй більше до вподоби, чи він, чи, може, Андрій. Зустрічатися з нею зблизька став він рідше. Коли зіходилися вони і починали розмовляти, звичайно, більш за школярські справи, вона тоді здавалася Грицькові давньою Галею, бідовою школяркою і більш нічим. Коли ж він не бачив її або дивився тільки здаля, образ її повивався якимись чарами. Голос, лице, постать робилися незвичайно ніжними, недосяжними. Одначе завжди від усіх таїтися своїми думками було нелегко. Бажалося довіритися з ними перед яким-небудь щирим товаришем, поділитися з ним своєю радістю. Коли ж, з ким? Не з Макаром, що не зрозуміє його і підійме на глум, і не з Яковом.